Для того, щоб говорити англійською мовою, потрібно знати, як читаються, вимовляються ті чи інші звуки, букви, слова. Вітаю вас! Congratulations! Ми з вами розпочинаємо короткий міні курс розвитку навиків читання. Вас чекають невеличкі тренажери, вправи з читання. В даному міні курсі ми будемо з вами вчитися, як вимовляти, як читати ті чи інші звуки, букви та словосполучення, будувати речення. Читаємо на англійській вже з перших занять. Ваше завдання – слухайте уважно, не пропускайте жодне відео. Копіюйте, проговорюйте слова разом зі мною. Ну що ж, поїхали. Урок перший, Lesson number one. І так, широкий звук Е. Повторюйте. Е. Е. And. Ще раз. Е. And. П. Пем. Пем. Більш повітря, чим звук, до речі. Глухий. Has. Широкий. Has. Hat. Hat. Чуєте, як я вимовляю т, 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 звук глухий т. Hat. Pam. Pam. Sam. Sam. Has. Has. Hat. Hat. Bag. Hat. B, B, bag, g, bag. S, S, set. T, set. Bag, hat, set. Said, s, s, d, said, said, bed, b, b, b. Губи ховаємо. Б, bed, т, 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 taps, taps, said, bed, taps. Давайте все разом ще раз. Pam, Sam, has, hat, bag, set, said, bed, taps, e, and. Давайте ще разом швидко. Pam, Sam, has, hat, bag, set, said, bed, taps, e, and. Really nice. Дуже-дуже добре. And exercise number two. Вправа два. Listen and repeat. Слухаймо та повторюємо. Hat.
Hat – капелюх. Bag, bag – сумка. A hat, a bag – капелюх та сумка. Hat and a bag. Е з'являється артикль, це граматика, артиклі перед іменниками, які можна порахувати. Hat and a bag. Pam, P, P, Pam. Sam. Повторюйте, повторюйте. Широко звук. Pam, Sam. Це імена. Sad, sad. Сумні. Sad. Сумні, що хтось не знає англійську. Bad, bad, bad. Погано. Погано та сумно, якщо ви не знаєте англійську. Проте не переживайте. Ми вчимося. Bad, sad. Погано і сумно, якщо хтось ще не говорить англійською. Дивіться уважно відео і обов'язково скоро будете розмовляти англійською. Bad, sad. Сумна Сем. Sad, Sam. Sad, Sam. Сумна Пем. Sad, Pam. Давайте разом оці два стовпчика. Hat, bag, a hat, a bag, a hat and a bag. Pam, Sam, sad, bed, sad, Pam, sad, Sam. Sam sat. Вже два слова разом. Ціле речення, до речі, Сем сіла в минулому часі. Sam sat. Широкий С. Sam sat. С. Змійка завжди читається як С. Завжди. Sam sat. Pam and a hat. Pam and a hat. Пем і капелюх. Pam and a hat. Pam and a bag. Pam and a bag. Пем і сумка. Pam and a hat. Pam and a bag. Sam taps a hat. Sam t, t, tap p, taps a hat.
Сем стукає капелюх. Sam taps a hat. Давайте ще раз. Sam sat. Pam and a hat. Pam and a bag. Sam taps a hat. Давайте слова з звуком «е» широким спробуємо зробити речення, ціле речення. І так, тренуємо речення. Let's train the sentences. Pam has a hat and a bag. Pam has a hat and a bag. Pam має капелюх та сумку. Pam has a hat and a bag. Sam has a bag. А в Сема сумка. Sam has a bag. А якщо Сем має капелюх? Sam has a hat. Sam has a hat. Давайте в Сем теж і капелюх, і сумка. Sam has a hat and a bag. І у Сема, і у Пем є сумка. Сумка. Sam and Pam and a bag. Sam and Pam and a bag. Sam sat. Сіла. Sam sat. Pam sat. Сумна Сем, сумна Пем. Sad Sam and sad Pam. Артиклів не буде, тому що це власна назва. Перед власними назвами, іменами, країнами артикля не буде. Тільки перед іменниками в однині, якщо можна сказати один. Один капелюх. A hat. Одна сумка. A bag. Добре, really nice. Сем стукає капелюх. Sam taps a hat. Sam taps a hat. Давайте стукає сумку. Sam taps a bag. Sam taps a bag. Давайте те саме робить Пем. Pam taps a hat. Tam, Pam taps a hat. Pam taps a bag. Так, спробуємо почитати саме перше завдання ще раз. So listen, watch and repeat. Слухаємо, дивимося та повторюємо.
Pam, Sam, has. Hat, bag, set. Said, bed, taps. A, and. Добре. Я вас вітаю, любі друзі. My congratulations, dear friends. The first lesson is over. Перший урок підійшов до завершення. Чекайте на урок другий, де ми будемо тренувати ще раз звук Е. А проте буде зовсім інша історія, <laughs> зовсім інші імена. На моєму каналі ми також тренуємо вимову з допомогою скоромовок. Ви можете знайти це в плейлисті. So, see you next time. Чекаю вас на наступному занятті.